Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі четвертого пункту, номер сорок два. Нарешті мої улюблені параметри, причому з ідейкою. І так, нам задано функцію y дорівнює x мінус один чотири плюс a x плюс один чотири. Нам треба визначити всі значення параметра а, за яких ця функція є, ну і перша гілка парна. Y парна. Знову ж таки, давайте я почну з того, що ось тут для спільних випадків я запишу область визначення нашої функції. Ми розуміємо, що вона у нас R, тобто симетрія є, все окей. А відповідно, для того, щоб вона була парною, нам необхідно і достатньо, щоб для будь-якого x, да, для будь-якого x з R у нас виконували, що f від мінус x, ну y, да, y мінус x, y мінус x дорівнює y від x. Просто підставимо, просто знайдемо. Y від мінус x. Це у нас мінус x мінус один в четвертій, плюс а мінус x плюс один в четвертій. Ну, давайте так, тут о, в нашій функції y всюди плюси перед іксами, відповідно, мінуси можна повиносити, у нас степені парні, нічого не зміниться. Значить, це x плюс один в четвертій плюс а на х мінус один в четвертій. І я хочу, щоб у мене це саме дорівнювало y від x. А це х мінус один в четвертій плюс а х плюс один в четвертій. І так, тут є такий досить цікавий момент, на який, мені здається, варто звернути увагу. Значить, дивіться, що робити не треба. Не треба прирівнювати це і розв'язувати як рівняння. Отут, коли ми пишемо ось цю рівність, насправді, мені здається, більш вдалим був би знак ось такий, тотожно рівні. Це означає, що ось ці вирази мають просто бути ідентичними. Тобто, коли ми розв'язуємо рівняння, ми що робимо? Ми шукаємо такі значення х, за яких там щось вірно, ліва, права частинки співпадають. У даному випадку ми не шукаємо такі значення х. У нас для всіх іксів оці штуки зліва і справа, ну або в нашому випадку зверху, знизу, мають бути абсолютно однаковими. А це означає, що нам ось тут треба поставити тотожну рівність. Тобто, щоб коефіцієнти просто були однаковими. Ну, тобто, ми розуміємо, да, що перед х мінус один тоді має стояти одиничка. Ну, оскільки дужки, да, однакові, між ними знак плюс. Перед х плюс один також одиничка. Тобто звідси а дорівнює один. Це так, це ідейно, що ми маємо зробити. Звичайно, що зараз ми це будемо більш строго доводити і казати, що це рівняння, ось яке ми отримаємо, да? Тобто х плюс один в четвертій плюс а на х мінус один в четвертій, х мінус один в четвертій плюс а х плюс один в четвертій у нас має мати розв'язки для будь-якого х. Тобто будь-який х має бути розв'язком такого рівняння. І так, ну давайте, що ми тут з вами можемо зробити? А які взагалі виникають ідеї? Виникає ідея погрупувати трішки. Значить, давайте погрупуємо ось так, погрупуємо ось так. Значить, тут ми будемо мати одиничка мінус а на х плюс один в четвертій, а тут ми будемо мати а мінус один на х мінус один в четвертій. Дорівнює нуль. І так, один мінус а це те саме, що а мінус один, єдине, що треба мінус, да, винести. Давайте, наприклад, один мінус а я отут от зроблю. Це буде х плюс один в четвертій мінус, да, я оце запишу як мінус одиничка мінус а. Ось тут тоді буде мінус х мінус один в четвертій. Дорівнює нуль. Оце у мене має бути нулем за будь-яких значень х. Тобто, що ми розуміємо? Що у нас або одиничка мінус а дорівнює нуль, або, тут стовпчик піду спеціально, не сукупністю це запишу, плюс один в четвертій мінус х мінус один в четвертій дорівнює нуль. От коли а у нас дорівнює одиничка, у нас виходить будь-який х а, дійсний є, задовільняє ось такому рівнянню. Це означає, що при а дорівнює один, якраз оте значення, яке ми з вами, ну так, на пальцях знайшли, воно задовільнятиме нашу умову. Що ми будемо тут отримувати? А тут ми будемо отримувати, ну, якісь значення х. Тобто, що в нас тут парні степені можна прибрати, значить це або ось так, або ось так, З першого це нічого, з другого це х дорівнює нуль. Тобто ми розуміємо, що, ну, коротше кажучи, які значення х це також задовільняють. Але це нам ніяк не підійде, ну те, що при ікс нуль ці штуки співпадають, мені треба, щоб вони завжди співпадали, абсолютно при всіх значеннях. Відповідно, я кажу, що тут таких значень параметра просто немає. Ну тут навіть параметра немає, в принципі, це рівняння можна було і не чіпати. Ну, але раптом тут було щось отаке, не знаю. Тобто вона була парна за будь-якого значення параметра, тому гілочку ми цю перевірили, переконуємо, що не всі ікси, всі х Е R задовільняють. Задовільняють що? Задовільняють зірочку. Відповідно, ми розуміємо, що в цій гілці не існує. Існує а, таких значень А. А от в цій гілці, да, ми розуміємо, що будь-який х Е R у нас задовільняє зірочку. Відповідно, а дорівнює один нам з вами буде підходити. Тому що от сюди одиничку підставте, і будь-що, щоб у вас там не відбувалося тут, все одно це буде нуль дорівнює нуль. Ну, та тотожна рівність, про яку я казав. І так, друге. Тепер y у нас непарна. Відповідно, ми розуміємо абсолютно те саме, що для будь-яких іксів у нас має виконувати, що y мінус x це мінус y від x. Y від мінус x це що таке? А ну, давайте я оце ось так перепишу, да? Бо, в принципі, це буде зберігатись, ми це розуміємо. І так, тобто це буде х плюс одиничка в четвертій плюс а, а х мінус один. І ми хочемо, щоб це в нас дорівнювало мінус y від x, ну, а це у нас мінус х мінус один в четвертій плюс а на х плюс один. Ну, в принципі, зрозуміло. Тут е, що? Якимось схожим чином це треба буде робити. Давайте отут мінус я отак от винесу. Ось. Тобто, я думаю, що, в принципі, а дорівнює мінус один значення видно, але давайте зробимо, в принципі, те саме. А ми тоді запишемо рівняння х плюс перша в четвертій плюс а х мінус один дорівнює мінус х мінус один в четвертій мінус а х плюс один в четвертій. І я хочу, щоб отут будь-який х був розв'язком. Переформульовувати задачу, в принципі, корисно, і я вважаю, що є частиною розв'язку. Бо якщо ви розв'язуєте вже щось інше, тобто переходите від однієї задачі до зовсім іншої. Треба ж переформулювати, щоб твердження рівносильне було хоч якось записано. Що саме ви робите і чому це саме так спрацює. І так, знову ж таки, я групую абсолютно аналогічним чином. Тут тільки тепер буде в нас множничок а плюс один. А плюс один, а в дужках тут буде зі знаком плюс, да? Х плюс один в четвертій плюс х мінус один в четвертій. І давайте я отак запишу, що це не при будь-яких х, да, тобто не при х є r дорівнює нулю, а, а ось це якраз нам дає а мінус один. Тобто, знову ж таки, тут можна було розписати, але мені здається, це рівняння взагалі розв'язків мати не буде. Або вони обидва невід'ємні і одночасно не нулі. Да, тобто тут так кажемо, якщо оце може нуль бути, оце буде більше за нуль. А якщо ось це більше за нуль, то це, ну, там нулем бути може, але це нас не врятує. Ну, це навіть і не важливо. А тому що ми розуміємо, що ось це рівняння, і воно дасть якісь розв'язки, але це точно не буде вся числова пряма. Відповідно, ми розуміємо, що функція наша y, з якої ми починали, вона буде парною при а дорівнює один, і вона буде непарною при а мінус один. Для цього ми перейшли до рівняння, яке має мати розв'язки, має мати розв'язками всі х, і подивились, коли це задовільняється. Таким чином, цю задачу ми з вами розв'язали.